Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас знайшов на CS2 UA. Поїхали! Як ви, мабуть, знаєте, вже завтра розпочинається чемпіонат Азії з Counter-Strike, і команди активно готуються до старту. А тим часом уже з'явилися перші фото наших улюблених гравців. Тож я зібрав для вас невелику колекцію, завдяки якій ви зможете озвучити свої думки, поставити їх на аватарочку або просто посміятись. Отож, давайте поглянемо. Перша категорія – круті пози. Показати, який у тебе крутезний біцепс. Зупинити когось або ж покликати. Попросити трішечки грошей на монобанк, показати, на що ти готовий заради призових, поговорити після уроку, показати, хто тут найкрутіший, двічі показати, хто тут найкрутіший. Тут я нічого не придумав, тому ви можете щось написати. Наступна категорія – реакції для соціальних мереж. 5 хвилин і відпишу. Показати, хто досі дивиться канал, але не підписався на нього. Попросити поставити лайк під відео, будь ласка. Знову показати, які ж крутезні банки ти маєш. Показати, як саме виглядає цей лайк під відео. Ну тут трішки перегралися з фотошопом. Далі гравець, який не потребує категорії, містер Елідж, який сьогодні в нас містер Полісмен. Будь ласочка, залиште мене в спокої. І от наші козачки. Хто тут головний козачок, га? Ось цей хлопчина, отак так. Тепер же для мотивації або залякування суперників. Хочеш їх залякати? Використай ось таку фоточку. Або попередження для команди. Хлопці, якщо програємо, знімаю футболку і арівідерчі. Показати другу, як виглядає його форма після року в спортзалі. Попозувати для обкладинки журналу Vogue, чому би ні. Ну і знову показати, на що ж ти готовий заради цієї перемоги. Тепер нові гравці у Fnatic. Мене звуть Джек Асмо. Тепер я в складі Fnatic. Запам'ятай, бо навалю кабіну. А ось цей друзяка мені допоможе. Тож ось така малесенька колекція вийшла. Що ж буде далі? Вже завтра команди починають боротьбу, і ми уважно слідкуватимемо за ними. Можливо, або навіть неможливо, а точно будуть якісь цікаві хайлайти, які ми обов'язково покажемо вам. А поки що вибирайте собі аватар зі своїм улюбленим гравцем, пишіть у коментарях, за кого ви вболіваєте і яке фото вам найбільше сподобалось. Також всі фото я спеціально пронумерував, щоб ви могли самостійно описати фото. Тому включайте фантазію і пишіть ваші найкращі описи до цих фото. Друзі, влітку 26-го року в Ер-Ріяді бахнуть такий турнір з Counter-Strike, що всі попередні виглядатимуть як локальний паб з друзями на Dust 2. Це все є Sport World Cup, і вони, схоже, вирішили зробити олімпіаду по контрі. Уявіть собі, 32 команди, величезна арена під назвою eSports Бульвар, пітні долоні, крики коментаторів і 2 мільйони баксів на кону. Турнір стартує 12 серпня і триватиме аж до 23-го.
Тобто цілих півтора тижні суцільного куражу. Фішка в тому, що тепер будь-хто реально може потрапити туди. Не треба бути в Наві або Віталіті, просто зареєструйтесь на відкриту LAN-кваліфікацію, прилітайте у Ер-Ріяд і покажіть, що ви не нуби. Тільки не забудьте, що там буде ще 128 команд, тому доведеться трішки попітніти. Але навіть якщо не пройдете, можна забрати кілька тисяч доларів, так що не так вже й погано. Сама структура теж крута. Спочатку групи по 8 команд, класика, Double Elimination, а далі плей-офф, 16 найсильніших команд, і фінал буде Best of 5, тобто справжній марафон, де виграє той, у кого нерви з титану, а рука не сіпається, коли залишається один проти трьох. Ну і найцікавіше, перше місце забирає 600 тисяч доларів, а останні по десятці. Навіть якщо ти просто приїдеш і відлетиш 0-2, то це по суті найдорожча відпустка з LAN атмосферою у світі. Коротше, якщо у тебе є мрія стати кіберспортсменом, пора качати aim і бронювати білет до Саудівської Аравії. Бо eSport World Cup обіцяє бути не просто турніром, а справжнім фестивалем Counter-Strike зі всім шумом, флешками і, звісно,
And crew, and they're cut down. The comeback. Spam will do it. 11 all. We're tied up.
Ринок скінів у Counter-Strike 2 знову на підйомі, особливо M4A4. Тепер навіть після бойових потрошку ростуть у ціні. І це виглядає як не просто випадковість, а загальна тенденція. На сьогоднішній день ціни виросли приблизно на 60%. Загалом зараз ми спостерігаємо, як ринок скінів у Counter-Strike 2 вийшов на новий рівень. Якщо раніше багато хто з нас сидів і чекав, коли вже ці ціни підуть до гори, то тепер стало очевидно, що цей процес вже потроху стартує. Багато предметів, які колись були не дуже популярними, зараз можуть стати справжньою інвестицією. Згадайте ті ж африканські сітки, які виросли до 50 доларів. Особливо виділяється M4A1S Hot Rod, ціна якої виросла на 40%. Це класичний скін, що набирає популярності, і його ціна вже не така, як на старті. І навіть не тільки скіни, наклейки теж підтягуються. Багато старих і рідкісних наклейок поступово збільшують свою вартість, а чим ближче до мажору, тим, мабуть, вони ще більше будуть зростати. Тож глобально ринок скінів у Counter-Strike зараз починає нагадувати справжній фінансовий ринок, де кожен предмет може стати золотим активом. З оновленнями гри ціни можуть рости ще більше, а зараз найкращий час для тих, хто вміє вгадувати тренди. Але, на жаль, це точно не я. Тому якщо у когось з вас на складі є щось цікаве, може, саме час подивитись, як ваш інвентар починає приносити не лише емоції від гри, але й гарні гроші.
Ну і коротка інформація для тих, хто хотів би поїхати на наступний мажор у Кельні. Стартував продаж квитків. Тож ось вам маленька таблиця цін. В цілому, якщо не дивитися на діамантовий лаунж, то ціни доволі приємні. Тому, можливо, хтось з вас і захоче туди поїхати. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би, як завжди, подякувати нашому партнеру CS2 UA за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тому тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для різних ігор. І обов'язково напишіть, що ви думаєте про сьогоднішні новини, адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!